Як дуже дешево їздити по німеччині потягами. для мене це просто шок. Зараз я їду з Дюссельдорфа в Тортмунд. Я дивився. Звичайний потяг РЕ, РЕ. коштує десь 25 євро приблизно. Мої знайомі кажуть: слухай, я зайди на фліксваз, подивишу до мене. Кажу, я не хочу автобусом їхати. Вони кажуть, ти не розумієш. Є Флікстрейн. Ми заходимо. Дивимося на флікстрені. Цей самий потяг, такий самий, як РЕ, 8 євро. Коштує все так само. Час однаковий, кількість зупинок однакова. Ну, айс, ясно, менше зупинок, він вчора їде, але він взагалі коштує. Але РЕ 25 євро. І вчора ми брали. Щоб ви розуміли, це я не брав місяць назад, 4 дні назад. Я думаю, ще дешевше було. Вчора ми взяли квитки на цей потяг. Дуже мало людей. Дивіться. Дуже мало людей, можливо, про це мало хто знає, можливо, щось нове просто. Вісі євро. Про це пам'ятаєте, як було рік назад, що у нас цей був 9 євро тікет, і ми просто їздили, де хотіли. Ну, я не їздив, я лікувався сидів. Користуйтесь, мантруйте. Це просто супер. Дуже багато українців, до речі, вагонів. Це пушка. Користуйтесь. А я їду далі, дивиться машини, їжу між містами, шукаю машини для поранених. Така історія, дуже важливо, не просто знайти потрібну машину. Все, на зв'язку. Така парада, коротше.